Виконуємо номер тисяча двісті сорок сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. І чотири приклади. Приступаємо до виконання. Я пропоную розв'язувати цей приклад таким чином. Спочатку визначити знак добутку, а потім перемножити модулі. Якщо кількість від'ємних множників непарна, то добуток число від'ємне. Якщо кількість від'ємних множників парна, то добуток число додатнє. У нас від'ємних множників три, тому добут це число непарне, тому добуток буде число від'ємне. Поставили знак мінус і перемножаємо модулі. Зразу шість цілих вісім десятих і дві цілих сім десятих подамо у вигляді звичайних дробів. шість цілих вісім десятих множимо на одну дев'яту, на одну четверту і на дві цілих сім десятих. Поставили знак мінус, подаємо шість цілих вісім десятих і дві цілих сім десятих у вигляді неправильних дробів і перемножаємо з чисельники і знаменники. Це буде шістдесят вісім десятих, множимо на одну дев'яту, множимо на одну четверту, множимо на двадцять сім десятих. Поставили знак мінус і будемо скорочувати. Скорочуємо двадцять сім і дев'ять на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять буде один, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три. шістдесят вісім і чотири скорочуємо на чотири. шістдесят вісім ділимо на чотири буде сімнадцять, чотири ділимо на чотири буде один. Маємо в чисельнику добуток сімнадцять і три, це буде п'ятдесят один, а в знаменнику сто мінус п'ятдесят одна сота, або це мінус нуль цілих п'ятдесят одна сота. Завдання друге. У другому завданні у нас два від'ємних множники. два – це число парне, тому добуток буде число додатнє. Поставимо знак плюс і перемножаємо модулі. Подамо зразу дві цілих дві третіх у вигляді неправильного дробу, нуль цілих чотири десятих і нуль цілих сімдесят п'ять сотих у вигляді звичайного дробу і одну цілу три четвертих у вигляді неправильного дробу. Маємо у нас вісім третіх, множимо на чотири десятих, множимо на сімдесят п'ять сотих і множимо на сім четвертих.
Перемножаємо чисельники, знак плюс уже ставити не будемо, і знаменники. В чисельнику вісім на чотири, на сімдесят п'ять і на сім. У знаменнику три на десять, на сто і на чотири. І переходимо до скорочення. чотири і чотири скорочуємо на чотири. сімдесят п'ять і сто скорочуємо на двадцять п'ять. сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири, сімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять буде три. Тепер три і три скорочуємо на три. І залишається в чисельнику, ага, вісім і чотири ще скорочуємо на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, вісім ділимо на чотири буде два. Маємо в чисельнику добуток два на сім, це чотирнадцять, а в знаменнику десять, чотирнадцять десятих, це у нас одна ціла чотири десятих. Завдання третє. У третьому завданні у нас від'ємний множник тільки один, тому добуток буде число від'ємне. Поставили знак мінус і перемножаємо модулі. Подамо нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних у вигляді звичайного дробу, одну цілу п'ять сьомих і дві цілих одну третю у вигляді неправильного дробу. Ну, а тепер перемножаємо чисельники і перемножаємо знаменники. В чисельнику триста сімдесят п'ять множимо на дванадцять, на чотири і на сім. У знаменнику тисячу множимо на сім, на дев'ять і на три. І будемо скорочувати. триста сімдесят п'ять і тисячу скорочуємо на сто двадцять п'ять. триста сімдесят п'ять ділимо на сто двадцять п'ять буде три, тисячу ділимо на сто двадцять п'ять буде вісім. Тепер три і три скорочуємо на три, вісім і чотири скорочуємо на чотири, дванадцять і два скорочуємо на два, сім і сім скорочуємо на сім, і шість і дев'ять скорочуємо на три. Маємо в чисельнику два, а в знаменнику три. Отримали мінус дві третіх. Завдання четверте.
У четвертому завданні у нас чотири від'ємних множники, отже, добуток буде число додатнє. Поставили знак плюс, перемножаємо модулі. Подамо одну цілу дві одинадцятих, вісімнадцять цілих одну третю у вигляді неправильного дробу, а одну цілу вісім десятих у вигляді звичайного дробу. Маємо тринадцять одинадцятих помножити на п'ятдесят п'ять третіх на одну цілу вісім десятих і на дванадцять тринадцятих. Тепер подамо одну цілу вісім десятих у вигляді неправильного дробу і запишемо зразу все під одну риску. Знак плюс уже не ставимо. В чисельнику буде добуток тринадцять на п'ятдесят п'ять на вісімнадцять і на дванадцять. У знаменнику одинадцять на три, на десять і на тринадцять. І будемо скорочувати. тринадцять і тринадцять скорочуємо на тринадцять. п'ятдесят п'ять і одинадцять скорочуємо на одинадцять. дванадцять і три скорочуємо на три. десять і чотири скорочуємо на два. І п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять. У чисельнику у нас вісімнадцять помножити на два – це тридцять шість, а в знаменнику у нас один. Маємо тридцять шість перших, це тридцять шість цілих. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча двісті сорок сім виконано.